Доброго ранку, це ера будівництва. Новітні технології, висока якість будматеріалів – все це безперечно важливо, аби в українських містах з'являлися нові сучасні будинки. Але, як і в будь-якій іншій галузі у будівництві, чи не найважливішою є фаховість самих працівників. Як готують будівельників? Сьогодні у випуску. Будівельні спеціальності серед найпопулярніших, до того ж будівельній сфері притаманна значна кількість професійних династій.
Ну, у мене вся сім'я будівельники, починаючи ще з діда. Ну от, так і пішов. У мене все в крові виходить.
Молоді люди впевнені, в Україні будують на високому рівні.
У нас вже по стандартам будують, по європейським.
А значить, відповідати європейським стандартам і вимогам роботодавців випускники повинні відразу по закінченні вузу. Підготувати висококласного архітектора, проєктувальника, інженера, який не мав змоги знайомитися зі справжнім будівництвом та його організацією, складно без співпраці вуза і забудовника. Саме тому найбільший столичний забудовник компанія «Київміськбуд» та Київський національний університет будівництва і архітектури домовилися спільно готувати майбутніх будівельників.
Года два назад был заключен э, договор о сотрудничестве между университетом вот, и нашей компанией. И, соответственно, были определены э, ряд положений, которые на сегодняшний день уже имеют, претворились в жизнь.
Один з найважливіших пунктів – візити студентів на будмайданчики.
Виникає така задача, яким чином розподіляти студентів і як вони могли би в сучасних умовах вже більш детально знайомитися з новітніми технологіями процесів укладки бетонної суміші, її формування. У зв'язку з цим ми склали угоду з Київміськбудом про те, що тісна співпраця і студенти наші, починаючи з першого курсу, завершаючи п'ятим курсом, будуть проходити відповідну практику.
Крім того, працівники «Київміськбуду» провели екскурсію для першокурсників у приміщенні холдингу, знайомлячи з департаментами компанії, які відповідають за організацію процесу будівництва. Професіонали «Київміськбуду» ділилися зі студентами власним досвідом і застерігали від можливих помилок.
Основна помилка – бажання загнати все в стандартні рамки і застосувати якісь напрацьовані на шкіль... ну, на студентській лаві рішення. Кожен проект, який би він на вигляд не здавався стандартний, уніфікований, він має свою специфіку, і основна задача для фахівця – це сприймати адекватну інформацію, яка надходить, і вміти нею користуватися.
Завдяки нашій співпраці і діяльності нашої науково-технічної ради ми, скажімо так, більш чітко можемо тепер формувати спектр замовлень. Ми, ми знаємо потреби сьогодення. І ми стараємося за рахунок того, що ми, інститут має право Досить вільно керувати варіативною частиною підготовки фахівців, впливати на зміст підготовки.
Однак не лише студенти поспішають отримати у Київміськбуді практичні навички. Фахівці холдингу вступають в КНУБА отримати знання теоретичні. Марія Войтова – економіст, фахівець відділу з конкурсних торгів Київміськбуду. В КНУБА опановує управління проектами.
Можливо, в майбутньому будуть проекти ще на підприємстві якісь впроваджуватись, такі, наприклад, як ай ті Enterprise впроваджувався, це величезний проект. Дуже цікаво спостерігати за ним і в кінці отримати певний результат, щоб можливість було оцінити цей результат.
Серед працівників компанії за освітньо-кваліфікаційним рівнем інженер-будівельник майже тридцять відсотків мають таку вищу освіту, першу або другу, третю. Серед них, закінчивших Київський національний університет будівництва і архітектури, двадцять два відсотки.
За плечима Олександра Пахомова, заступника директора департаменту технічного забезпечення будівництва, військова та економічна освіта, тридцять років служби у Збройних силах України. Та він і далі навчається.
Я тоже сейчас на сегодняшний день студент четвертого курса, заочная форма обучения, вот, промышленное гражданское строительство. Вот, на сегодняшний день.
У вас навіть студентський квиток є?
Да, я могу даже продемонстрировать студенческий билет, вот этот, который на сегодняшний день, что являюсь действительно студентом. Вот, ну, штамп еще не успел просто <laughs> поставить в переводе на четвертый курс, но тем не менее я сейчас являюсь студентом четвертого курса.
Тож, окрім участі у підготовці студентів, у Київміськбуді заохочують поширений за кордоном принцип так званого lifelong learning – навчатися протягом всього життя, зростати як фахівець та примножувати досягнення компанії роботодавця.